Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розпочати свій огляд з магазину Big Shop. Я придбала того разу там лише дві речі. Перша річ – це ось ці шорти від бренду Pink. Вони були у новому стані, взагалі без дефектів. У попередньому відео я обіцяла показати вам ось цей ремінь поближче. Показую, це друга річ, яку я там придбала у цьому магазині. Він насправді дуже крутий, вінтажний, він іде на талію. Це люксовий бренд Etienne Aigner. Звичайно, що натуральна шкіра. На люксі бачила ось такий жакет, це H&M. Фактурна така тканина, вона нагадує чимось льон, але це не льон. Цей жакет складається з віскози, вірніше, зовнішня тканина – це віскоза, підкладка тут з поліестеру. Мені сподобався його фасон, те, що він такий подовжений, але це люкс. Якби в закупці він був дешевший, то я б його купила, а так вирішила не брати. Ось цей ремінчик я придбала, мені він сподобався своїм дизайном, нагадав такий трохи рустикальний стиль. Він йде на талію, не дуже великого розміру, але на мене все одно великий, я його позаду закріпила для фото. Він зроблений в Італії у чудовому стані. З цим пальто мені дуже захотілося попрацювати. Воно, на жаль, не в ідеальному стані, є дефекти на підкладці. Саме підкладку потрібно ремонтувати, зашити просто потрібно. А врешті це пальто мені дуже сподобалось і фасоном, і тканиною. Хоч нижня бірочка і зрізана, але це преміальна колекція від бренду Zara, і у складі тут точно є вовна, її там приблизно 70%. Пальто у розмірі S, воно йде на невисокий зріст, я б рекомендувала брати його на зріст, десь максимум 1,65 м, краще було б ще на нижчий зріст. Показую вам, як воно сидить на мені. Злегка на мене тіснувате, бо у мене зріст 1,69 м.
На люксі у Big Shop бачила ось таку трикотажну футболочку від бренду COS. Вона котонова, щільна така тканина резинка, розмір М. Речі з люксу я публікую одразу ж у себе у сторіс в інстаграм-магазині. І цю футболку я теж публікувала, але, на жаль, на неї ніхто не відізвався, тому вона лишилась в магазині. Ось цю маєчку від Max Mara Studio я придбала, вона була в ідеальному стані. Тут у складі 85% ацетату, 10% шовку та 5% поліаміду. Далі бренд, який мені жодного разу не вдавалося купити, це марка класу люкс Fabiana Filippi. До слова, <clears throat> це не єдина річ, яку я сьогодні вам покажу від цього бренду. Вже в іншому магазині я знайшла ще дві базових маєчки. Цю річ я навіть не знаю, як правильно назвати. Скоріше за все, це щось схоже на пончо, супервільний крій, підійде майже на всі розміри до розміру десь 3XL, мені здається. Тут просто неймовірний склад, 75% вовна, 15% шовк та 10% кашемір. Є, звичайно, невеличкий момент, який трошки псує все враження від цієї речі, але в цілому стан чудовий і той дефект зовсім непомітний, плюс до того ж він виправляється. На люксі мені сподобались ось такі дитячі речі. Я насправді рідко купую дитячий одяг, але інколи зустрічаються дуже достойні знахідки, пройти повз просто неможливо. Наприклад, цього разу був дуже гарний комплектик. Це бренд преміум сегменту серед дитячого одягу, відносно молодий бренд. Вони виготовляють речі тільки з вовни мериноса. Я подивилася фото в інтернеті, просто неймовірні речі, такі милі фото я залишаю, щоб ви подивилися. По цінах вас трошки зорієнтую. Наприклад, тільки одні ось такі рукавички у гривнях, якщо переводити, вони будуть коштувати приблизно 1000 гривень. Тобто 1000 гривень рукавички, 1000 гривень ось ці носочки і шапочка десь приблизно 1300 гривень. 3300 гривень за ось цей біленький комплект. Перший комплектик він був на люксі, тут три речі у комплекті, а от рожевий комплект, він точно такий же, все таке ж саме, але просто що рожевий, і він вже був без шапочки, він був у звичайному відділі. Речі в ідеальному стані, мені здається, можна брати навіть на подарунок. Я все це купила і опублікую це все у себе в інстаграм-магазині, можливо, комусь і знадобиться.
Уже в іншому магазині, теж на люксі, я викупила для своєї клієнтки ось цей костюмчик від COS. Я, здається, ще не бачила в подібних магазинах дитячі речі COS, навіть не знала, що у них є дитяча лінійка. На маєчці є пломба від бірочки, тому можна зробити висновок, що це взагалі майже нові речі. Також через сторіс я продала ось цю кепку, вона абсолютно нова була з біркою. Це якісний бренд Manor. Клієнтка вже потім мені написала, що залишилась нею дуже задоволена, ну а мене це не може не радувати. Ще було ось таке худі, воно подовжене, оверсайз фасону. Всі бірки були зрізані, тому не було відомо, що це за бренд. Я вже як додому прийшла, знайшла його в інтернеті. Це бренд H&M, звичайне таке базове котонове худі. Я хотіла його собі купити, але пішла поміряла і передумала, бо мені взагалі не сподобалось, як воно сіло. Також мені дуже сподобався ось цей светр, він дуже якісний, дуже теплий, взагалі не колючий, хоч і має у складі 80% вовни, але ця вовна, вона дуже приємна до тіла, це бренд Benetton. Він був на люксі, я його публікувала у своєму інстаграм-магазині у сторіс, ніхто не написав, тому він залишився в магазині. Собі на літо взяла ось таку блузочку, вона вкорочена, внизу на зав'язках, дуже гарний небесно-голубий відтінок. Абсолютно всі бірочки були зрізані, але я впевнена, що це натуральна тканина. Ну і дві маєчки показую, як я і говорила, від люксового бренду Fabiana Filippi. Перша маєчка, вона з більш цупкої тканини, такий рубчик. Нижня бірочка зрізана на обох, але очевидно, що тканина – це котон. Ось ця маєчка, вона вгорі має вставку з вовни та шовку. Трошки також присутні стрази. До речі, я подивилася в інтернеті на речі від цього бренду, вони майже всі такі достатньо стримані, консервативні, базові, але ось такий акцент у вигляді страз, він насправді присутній на багатьох речах. Приблизно $200 коштує ось подібна нова маєчка. Взагалі ціни на речі від цього бренду достатньо високі, і я зробила висновок, що він дуже цінується. Друга маєчка з тоншої тканини, вона теж котонова, теж сіренька, стан обох просто чудовий.
Наступна знахідка – це ось така шовкова блуза. Це італійський достатньо небюджетний бренд Patrizia Pepe. Я вже знаходила речі колись від цього бренду. В середньому $200 коштують подібні блузи у них на сайті. Моя блуза просто в ідеальному стані, єдине, що зрізана нижня бірочка, але очевидно, що це 100% шовк. Тут стан нової речі, вона підійде на розмір SM. На мені, в принципі, теж виглядає чудово. Як я була рада знайти ось цей кардиган, це просто щось неймовірне. Це витвір мистецтва, така унікальна річ, я ніколи взагалі ніде подібного нічого не бачила. Очевидно, по назві, що це німецький бренд, трохи такий, мені здається, традиційний, можливо, стиль. Виконана ця річ просто бездоганно, це 100% вовна, тут кожен шовчик до шовчику, взагалі немає до чого придратися. Подивіться, яка спинка, дуже гарно виглядає, ця вишивка, все якось так вдало поєднано. Загалом я просто в захваті від цієї знахідки. Ну і з цього магазину покажу вам дві сукні. Одну я придбала, одну ні. Ось цю чорну від H&M залишила, хоча хочу сказати, що вона мені дуже сподобалась, я би з задоволенням влітку таку б носила. Але тут проблема була в тому, що в оригіналі вона мала би бути довшою, можливо, довжина міді, можливо, навіть і максі, було б дуже гарно. Хтось її просто взяв і не дуже рівно обрізав. Ось ця та сукня, яку я купила, вона просто неймовірна по якості, тканина тут дуже приємна на дотик, це 100% віскоза. Я впевнена, що влітку вона буде дуже актуальною. Вже зараз потрібно готуватися до сезону, тому я її опублікую одразу ж, не буду чекати літа. Я вже сказала, що це 100% віскоза, бренд Єсіка, я знайшла її на моделі, залишу для вас фото. Розмір це SM.
Ось цих красенів я теж купила, вони були на люксі. Нормально так заважили, але вони мені дуже сподобались, ніколи подібного не зустрічала. Свічечки у вигляді пташок і актуально, і дуже гарно.
Також, друзі, хочу вам показати декілька речей. Це я була на оновленні товару, але не знімала вам там нічого, тому що дуже довго була тривога, приблизно аж 4 години я чекала, поки відкриється магазин. У мене розрядився телефон, тому я там нічого не знімала, але дещо придбала, тому хочу вам показати. Першою покажу ось цю сукню. Ось така вона гарна. Це виробництво Індія, вказано на нижній бірочці. Я потім вам покажу і нижню бірочку, і бренд. Бренд мені не знайомий, але мені дуже сподобався фасон цієї сукні, сподобалось кольоропоєднання і також сподобалась якість. Тут у складі 70% шовку і 30% віскози. Також тут дуже гарна спинка, зараз я вам її покажу. Ось так тут виконана спинка, мені дуже подобається, як все це виглядає. Сукня така вільна, вона не міді довжини, десь приблизно довжина до коліна. Ну, я її поміряю на свій розмір, приблизно можна буде вже тоді орієнтуватися. Дуже класна сукня, на літо буде просто чудовою. Вона мені дуже сподобалась і цією покупкою я задоволена. Наступна річ, яку я хочу вам показати, яку я придбала, <clears throat> це ось такий вкорочений кардиган. Він взагалі без ніяких бірок, це ручна робота, очевидно. Мені сподобалось, чому я його купила, тому що мені дуже сподобався фасон, те, що він іде вкорочений, те, що він такий об'ємний, можна навіть дуже якусь класну фотосесію придумати. <laughs> Том.
Фотосесію якусь класну можна в ньому придумати. Він такий затишний, комфортний. Тканина точно я не скажу, яка це, бо взагалі ніяких бірок немає, але приємна на дотик, і мені подобається, як він виглядає. На мій розмір він сідає як оверсайз, на більші розміри буде також оверсайз, але не так вільно, як на менші розміри. В цілому покупка вдала. Так, наступна покупка. Ось такий жилет мені сподобався. Це бренд COS, це 100% вовна. Він у чудовому стані. Це розмір М. Я його поміряю, аби вам показати, як він сідає. Думаю, дуже класно буде виглядати з білою сорочкою, наприклад. Спробую таке поєднання. Дуже хороша якість і стан теж чудовий. Далі хочу вам показати ось такий шарф. Він достатньо об'ємний, достатньо такий цупкий, щільний. Ось бренд. У складі 30% вовни, 25% мохеру, 25% альпака та 20% поліамід нейлон. Це шарф, який зроблений в Італії. Ось така тут тканина. Злегка поколює, але, в принципі, дуже теплий такий шарф на холодну погоду чудово підійде. Покажу вам його у примірці. Мені дуже подобається, як він виглядає з пальто. Класна знахідка.
Друзі, також хочу показати ось таку штукенцію. Це, наскільки я зрозуміла, такий невеличкий тоненький снуд. Це 100% вовна мериноса. Я думаю, що його можна як і для діток брати, так і для себе. Ось так виглядає тканина, чудовий стан, дуже приємна на дотик, це вовна мериноса. Зараз покажу бірочку. Ось так виглядає бірочка One Size Merino Wool. П'єр Роберт. Дуже класна штука. Далі показую вам, купила ще ось таку шкіряну спідницю. Вона така, йде довжиною трошки вище колін, десь приблизно по коліна. Вона з дуже якісної шкіри, подивіться на структуру. Вона на мене велика, підійде десь на розмір L приблизно. Точніше, потрібно дивитися заміри, звичайно. Зараз покажу бірочку, як вона виглядає. Всередині є ацетатна підкладка, стан чудовий. Ось так виглядає бірочка з розміром. Вона застібається позаду на гудзик, також є блискавка і ось такий невеличкий розріз позаду. Ну і ось бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра. Підкладка не ацетатна, а, на жаль, з поліестеру, але це, в принципі, нормально для шкіряних речей. Ну і останньою покажу вам ось цю базову чорненьку спідницю. Вона виконана з такої щільної тканини, тканина резинка, вона добре тягнеться. Ось показую поближче. Ця спідничка від бренду Ralph Lauren. Показую бірочку. Розмір вказано XS, але вона підійде і на розмір S, і на розмір M навіть. Тканина дуже добре тягнеться. Я ношу розмір XS, і на мене вона зовсім злегка велика, тобто на SM буде чудово. І ось так виглядають нижні бірочки. У складі 52% віскоза, 46% нейлон та 2% еластану. Тобто спідничка дуже добре тягнеться.
Стан чудовий, дефектів ніяких немає. Друзі, сьогодні наступний день після оновлення і хочу показати вам ось таку сумку велику я везу на пошту. Хочу сказати вам велике дякую за те, що ви робите у мене замовлення. Це дуже цінно і справді мені дуже подобається те, чим я займаюсь. І я вам дуже-дуже за це вдячна, за те, що ви зі мною і купуєте у мене речі.